Хоча холодна погода і сприяє появі криги на водоймах, втім лід набуває сили поступово, і для цього потрібен час та певні умови. Але випробувати його на міцність починають відразу ж. Такі спроби, на жаль, можуть коштувати надто дорого. Минулоріч за холодної пори на озерах та річках області загинуло 13 чоловік, сім травмовано, 53 врятовано рятувальниками. Серед основної групи ризику рибалки. Если вы все-таки отправляетесь на водоем, то старайтесь не в одиночку находиться на льду, чтобы рядом кто-то был. Также убедительная просьба, если вы отправляетесь непосредственно на рыбную ловлю. Берите с собой веревку длиной 12-15 метров для того, чтобы при провалі під воду ви могли бросить рядом сидящому рибаку, наприклад, і він мог вас достати з води. Безпечним вважається лід завтовшки не менше 5-7 сантиметрів, але для однієї людини тим же, хто все таки зібрався порибалити, не завадить, нагадують працівники рятувальних служб мати при собі певний набір спецзасобів. Рыбакам также рекомендуем при себе иметь ящик для снастей, который отделан пенопластом, он имеет большую плавучесть, и в случае провала под лед, падения в воду человек имеет больше шансов спастись. Рекомендуем стараться не погружаться под воду, потому что если человек погружается в ледяную воду с головой, у него может наступить шоковое состояние, сердечный приступ. Засобом порятунку, зазначають рятувальники, може стати навіть звичайний металевий ключ. Якщо человеку все-таки удается вылезти на поверхню льда, ні в коем разі не стоїть становиться в повний рост, необхідно перекатываться либо ползком направляться на по тем же следам, по которым вы пришли на это место, уже непосредственно к берегу. Только уже на берег вы можете стать в полный рост и, естественно, снимать одежду, стараться согреться, принять какие-то теплые напитки, такие как чай. До того ж, Криворізькі водоймища не пристосовані до зимової риболовлі, адже за будь-яких низьких температур небезпечно справу роблять із стічні води, та й на саксагані і на інгульці залишається багато ополонок. Людям, які ставляться свидетелями, когда все таки видят непосредственно, що людина провалився під воду, що необходимо в цій ситуації делать. Лучше сообщать по телефону 101, 102, 103. Это все оперативные службы города. Человеку, который идет спасать, необходимо при себе иметь средства для спасения другого, потопающего. Это подручные средства могут быть палка, веревка. В наше зимнее время это может быть шарф, это может быть сумка с длинными лямками. Це может бути пояс ремень, то тобто есть любые подручне средства. Особливої уваги в ці дні потребують і діти, які у пошуках розваг виходять на лід на імпровізовані ковзанки. В той час як для цих об'єктів, звісно ж, існують відповідні вимоги. Обращаємо увагу не відпускати дітей. Без присмотра взрослих, якщо ви устроить с ребенкам каток на водойомі, адпратьі лучше з рібенком на этот водойом безпасті і своего ребенка, і ваша нервная система, скажем так, буде в безопасности и сохранена. Оперативні служби нагадують, у місті створені умови для організованого зимового відпочинку, тож не варто спокушати долю, адже це справа невдячна.